Всім привіт! Сьогодні остання субота цього року. Проведемо її разом. Зараз 10 година, ми вийшли погуляти та йдемо в магазин, щоб приготувати щось до сніданку.
Прийшли в Ля Сільпо, обираємо круасани для сендвічей. Побачила ось такий класний йогурт, але на смак взагалі не сподобався. На перекус до кави беру з собою батончик Фізі та обираємо інші інгредієнти для круасану. Не знаю, як так вийшло, але за останній місяць мені почали подобатись продукти, на які я навіть раніше не дивилася. Це хурма та фініки. Подивилися, котра година, та поспішаємо додому.
Я вже приїхала на ковзанку, якось так вийшло, що я не розрахувала час та не встигла приготувати ніщо на сніданок. Тому коханий вже на роботі, я відпрацюю свої часи на ковзанці та привезу йому щось трохи пізніше.
З Машею і Сонею ви вже знайомі, з ними ми займаємося вже більше року. Такий fun fact, вони дуже полюбляють вчити якісь нові фінді-флюшки, типу проїздів і так далі. Ось Маша стрибнула свій перший фліп. Така от у нас перерва між заняттями, та йдемо працювати далі.
З ковзанкою на сьогодні ми вже закінчили, та взагалі на цей рік це було останнє тренування сьогодні. Взагалі я повинна була їхати до нашого робочого цеху, забрати взірець на нові шорти. Але дівчинка захворіла, та я йду до машини, буду їхати додому. Швидко зробила бутерброди, там взяла, порізала фрукти, круасан. Ось такий перекус.
Так як поїздка в наш цех скасувалася, взяла з собою сумку зі спортивними речами, можливо, встигну в спортзал. Чому б ні? Додаткова активність – це <laughs> завжди добре. Буквально декілька днів тому побачила її в інстаграмі альтернативи та не могла перестати про неї думати. Така дуже гарна чашка для кави. Приїхала на манікюр, по дорозі випила каву з бутербродом. Та зараз покажу ось тут роблю. Я вже закінчила та згадала, що я забула зайти на пошту, забрати ще деякі подарунки, бо я потім 2 дні працюю. Тому я можу потім не встигнути їх забрати. Потрібно все зробити. Тому манікюр покажу трохи згодом. Поки була в спортзалі, машину вже помили, вже забрала, їду додому. Трошки відпочину десь півгодини та піду гуляти з Джексоном. Трошки поваляємось, бо я ще втомилася. Я вже вдома. І в мене перекус. Я обожнюю моркву, тому ще забула показати манікюр. Ось. Ну, я ніколи не роблю ніякі дизайни або якісь яскраві кольори. Мені дуже подобається ось такий от як нюдовий, та я його іноді змінюю на якийсь молочний. Тому новорічний манікюр готов. Трохи відпочили та йдемо гуляти. Залишила Джексона вдома, приїхала забрати з роботи коханого. Якось так і пройшов мій день. Вже майже 11. Будемо їхати додому. Всім пока!